Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Так, дивимося з 21.07.08, вибачаюсь, по 27.08. Яким буде цей тиждень? Я думаю, всім особливо цікаво. Я вже ніде не їжджу, я вдома. Вдома, як то кажуть, енергетика своя, вдома і стіни лікують. Мені тут краще працювати, чесно. Там, де родився, там і пригодився, знаєте. Таке. Це, до речі, повертаючись до теми, чи часом не захочу я за кордон виїхати після закінчення війни. Ні, не захочу. В плані подорожі так, але в плані того, щоб жити десь за кордоном. Дякую, я вже цього добра хлебнув свого часу. Бо зараз дуже активно розганяють в Тіктоці, в Ютубі всякі провокативні відео, що типу закінчиться війна, всі повиїжджають. Дякую, я вже жив в Євросоюзі, я знаю, що то за добро. Так, було таке. Рік жив. Добре, давайте будемо дивитися. Просто, певно, ті, хто не знають, вони думають, що там все в шоколаді. Все в шоколаді там може бути тільки для мажорів, в яких все прибабльоно, в яких є пасивний дохід, бізнес. А решті то треба вкалувати. Так, добре. Ну, зараз не про це. Дуже цікаво, якими будуть 23 і 24.08. Прямо дуже цікаво, тому що 23 – це День прапора, 24 – це День Незалежності. Лайки не забувайте ставити. Ну, до речі, про День Незалежності я запишу окреме відео. Так, понеділок, 21. Карта старої дами падає. Карта старшої жінки, карта мудрості, карта досвіду. П'ятірка бубнова, карта фінансового розорення. Можливі якісь удари по критичній інфраструктурі, карта бідності, якісь втрати, можливо, навіть на фронті. Така нехороша карта. Добре, дивимося, 22 вівторок. Карта противника. Ну, вівторки в нас завжди погані. Минулого тижня на вівторок мені карти хоч і хороші випали, але вівторок був поганий. Цього тижня, походу, теж вівторок буде поганим. Я ж кажу, дома і стіни лікують, мені дома легше працювати. Так, це карта, яка говорить про те, що велика активізація ворогів буде. Пікова дама, карта вдови. Загрози чоловікам, загрози чоловічій частині населення, можливі втрати на фронті і взагалі карта негативу. Це карта траура. Поганий день вівторок, дуже поганий. Перед Днем прапора, так сказати. Далі, 23, зараз найцікавіше починається. День прапора України. Так, карта втішення. Янгол спускається з небес, покровительство, захист вищих сил, духовність. Не забувайте молитися, просити захист вищих сил. Семірка червова, карта розчарування, карта обману, карта виснаження, карта втрат.
Бачите, такий засмучений козак. Це карта ілюзій. Семірка червова – це карта якихось втрат, можливих небезпек та провокацій, в тому числі активної пропаганди. В цей день можуть бути і диверсії, і провокації, і заворушки. Добре, тепер найцікавіше. Та-да-да-дам. Тільки так, я ще на День Незалежності окремо прямий ефір запишу, думаю. Але давайте подивимося, що. До речі, перша карта непогана, карта удачі. Збройне, фінансове, матеріальне підсилення. А тут валет бубновий, карта швидкості, карта руху. Треба бути максимально швидкими та активними. Взагалі карти такі, досить навіть не сильно погані. Я би сказав, що вони не говорять про якісь великі загрози, але я вже сказав, що я про День Незалежності зніму ще окреме відео. Так що я навіть без карт скажу, що на День Незалежності провокації будуть. Справжній екстрасенс повинен опиратись не тільки на карти, а ще й на свої власні відчуття. Так що мені здається, що тут, що карти показали, я ще дотягну, я ще обов'язково зроблю окрему тематику Дня Незалежності. Я думаю, що загрози все одно будуть. Добре, п'ятниця, карта легковажності падає на 25 число, будьте уважні та обережні. Шестірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Ну, дрібні провокації можуть бути. Добре, 26 число. Нещастя, карта вогню, карта якихось вогневих загроз на 26 падає на суботу. В суботу будьте особливо обережні. А тут король хрестовий, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики, карта сили, карта якихось перемог на фронті. Ну от, можливо, через перемоги на фронті будуть вогневі загрози активні саме в суботу, 26-го. 27-ме, карта купця, карта далекої дороги, карта бізнесу, карта торгово-ринкових відносин. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Ну, неділя, в принципі, хороша. Найтяжчими мені випали вівторок, середа, понеділок такий собі день, субота поганенька. На рахунок Дня Незалежності, День прапора таки можуть бути провокації та диверсії. На рахунок Дня Незалежності я ще окремо зроблю прогноз, але я і без цього скажу, що я на День Незалежності сам по собі, от, без карт, відчуваю, що загрози все одно будуть. Справжній екстрасенс має опиратись не тільки на карти, а ще й на свої власні відчуття. Так що такі от справи. Будьте обережні. Я дуже радий, що я вдома, я дуже радий, що я з дому тепер проводжу ці прогнози. Мене вдома і стіни лікують, мені вдома добре. Може, якби я був ще, знаєте, 16-річним гамняром, мені було би якось простіше братися і, не знаю, там переїжджати кудись в іншу країну чи ще кудись. А я вже старий, 30, майже 31-річний дядько, я вже не можу заново міняти свій побут і міняти своє життя і починати все з нуля в іншій країні. Ні. Хоч я і не на фронті, але я армії допомагаю дуже активно.
Якщо хтось там варнякає, чому я не на фронті. У мене є чим зайнятися, я допомагаю і я волонтерю, я теж роблю багато чого для цієї країни. Тому що я хочу тут жити. І за всіх воїнів ЗСУ, відповідно, я молюся і бажаю всім воїнам ЗСУ много літа. Повертайтеся швидше, будемо разом співпрацювати. Бережіть себе. Гарного дня!